Джордж Клейсон. Найбагатший чоловік у Вавилоні. Читає Кулик Євген. Щоб втілити всі свої задуми та бажання, сучасна людина перш за все повинна досягти успіху в грошових питаннях, використовуючи принципи управління особистими фінансами, викладені на сторінках цієї книги у доступній та захопливій формі. Джордж Семюел Клейсон публікував нариси про економіку та фінансовий успіх, використовуючи форму історій та притч стародавнього Вавилону. Ці твори набули широкого поширення серед персоналу банків та страхових компаній. Їх прочитали мільйони людей. Найбагатший чоловік у Вавилоні швидко став класикою мотиваційної літератури, корисним підручником з економіки, управління фінансами та одночасно із саморозвитку. Передмова. Від доброго до видатного. Добробут цілого народу залежить від стану фінансів кожного громадянина. У цій книзі йтиметься про фінансові успіхи кожного з нас. Успіх – це досягнення мети власними силами та завдяки власним навичкам. Ключ до успіху – це правильна підготовка до здійснення своїх задумів. Мудрість наших вчинків – це результат мудрості наших думок, а думки – не що інше, як усвідомлення. Цю книгу порад «Як тримати гаманця повним» назвали посібником із фінансової кмітливості. Насправді саме такою і є її мета – надати тому, хто бажає досягти фінансового успіху, можливість оволодіти секретами нагромадження капіталу, його збереження та змусити капітал працювати на себе. На сторінках, які ви читаєте, ми перенесемося до Вавилону, колиски основоположених фінансових законів. Сьогодні це загально визнані засади, що ними користується весь світ. Новим читачам автор щиро бажає того, про що всюди в Америці у захваті розповідають люди, які вже прочитали книгу. Нехай її сторінки надихнуть вас примножувати кошти на банківських рахунках, призведуть до ще більше фінансових успіхів та допоможуть впоратися зі складними особистими фінансовими проблемами. Автор користується нагодою і дякує тим діловим людям, які із захопленням переказували ці притчі своїм друзям, співробітникам та партнерам. Немає більшої подяки, ніж підтримка практиків, яким сподобалися твої поради, адже вони самі проклали шлях до великого успіху, використовуючи принципи, викладені у цьому тексті. Вавилон став найзаможнішим містом стародавнього світу, оскільки його мешканці були найбагатшими людьми своєї епохи. Вони розуміли цінність грошей і використовували розумні фінансові принципи для накопичення, збереження та збільшення статків.
Sample complete. Ready to continue?